Конем <laughs> у магазик. Молока, хліба, капусі. Яблуко, якби ще купити, щось же ж гризти треба <laughs> під телевізором. Не побачу. Оце таке, більш нічого такого нам не треба. Може, ще куратіни, бо замерша є, а розмершої нема. Так ну трошки візьму да прийду, якийсь супчик. Буду варити, чи борщик, чи супчик, не знаю. Щось зваримо. Так, дівчатка, я вже удома. Ось у п'ятачку, знаєте, що я набрала? Таке по 40 гривень кілограм. Кусочки лопаток. Ну, оце. <laughs> А що на суп, на борщ, котам, собакам, щас де краще откидаю <laughs> на борщ, а то ще й. Коротше, хватить і цюцям, і пацям, як кажуть. Так. Це, ну, це пізніше буду борщ варити. А щоб по бистрячку, да кокошу я буду зараз пельмені. Зварю, купила фісташок, купила арахісу. Це щось пробиває мене на таке і сама не знаю що. Так, хліб, яблука. Щось порозривались у мене всі ці яблука. Хліб це собі, білий дідулі, молоко, горох, рис круглий. Це ще одна пачка фісташок, ось одна мені, одна дідулі. От, і ще й курятини взяла. І заїжджали в склад магазин, бо у форі щось така поганенька ця капусточка. Так заїхали, там така гарна капуста молодої взяла і дві банки квасолі у цьому в томаті. У борщ добавлю. А, ще ж, дівчатка, і купила оце ж у склад магазині вже упаковку оцту. Вже ж треба готуватися до консервації потихеньку. Наступного разу <laughs> щось дідуля несе. Куплю вже кришок закручувати, бо й одної кришки немає. І щось будемо пхати у банки, а що робити? Старе повикидаю, ось прийде час трошки. Що? Іди, заглядай. А щось похоже на кетчуп. Открий, попробуй. <laughs> Откуда я знаю. Ну і будемо щось закривати. Мої дорогі красуні, сьогодні хочу поділитися з вами посиланням, де ви зможете придбати дуже гарні прикраси з якісного медичного сплаву. Вони не бояться води, не темніють, а на вигляд абсолютно нічим не відрізняються від золота. От у мене золото, а це медичний сплав. І яка різниця? Абсолютно ніякої. За такі кошти можна набрати стільки прикрас, щоб міняти їх щодня. Мені давно хотілося гарного браслетика, от я замовила собі Набір такий. Можна окремо придбати. Дуже великий асортимент в магазині, прям дуже. Так, зараз одягну сережечки. Одягла сережечки. Дуже гарнесенькі, на вушку я їх не відчуваю. Ну, прям дуже гарні. Браслетик, подивіться, весь мерехкотить. В магазині дуже широкий асортимент сережок, каблучок, підвісок, ланцюжків, браслетиків. Ну, на любий смак можна підібрати під любий образ. Дуже великий асортимент сережок є з камінчиками, без камінчиків. Ну, це вже на ваш смак, можна і так сказати. Обов'язково зберігайте цей магазин, переходьте і замовляйте. Можете взяти набором, можна окремо. От мої сережечки ці коштують всього-навсього 240 гривень, а ось такий гарний браслетик 420. Можна придбати окремо, ще раз повторюсь. Переходьте, обирайте, будьте красунями і обов'язково зберігайте, не губіть цей магазин. Клас!
Бо він ламають.
Ти просто лінишся, так, зараз?
Сумно.
Тобі сумно? Чому тобі сумно? Розкажи мені.
Бо він не складається.
Пазлик складається. Ти просто не дуже хочеш зараз думати чомусь. Може, про Евеліну свою думаєш? Не знаю. Орест.
Да сумно.
Сумно? То йди до мене на ручки посумуєш. Йди. На ручках будеш сумувати. А за ким тобі сумно?
Я цю лисичку.
Ну, то давай разом.
Вона не складає.
Давай разом складемо.
Ти хай будеш складати.
Ні, Оре, це твоя задачка.
Добре.
Давай. Включай голивку і давай складай.
Бим.
У нас на днях на районі зафіксували лисичку.
Така.
Прямо біля нашого будинку.
Так.
Так, чи таку лисичку ми бачили в нас на райончику?
Така.
Така?
Так.
О, ну все, врятували лисичку, так? Як тепер твій настрій?
Все добре.
Все добре?
А чому?
Тепер з чистою совістю відправляємось спати. Так?
Да.
Пішли?
Він ще знімає рекламу.
А, тато рекламу знімає. А як зніме рекламу, потім іде з тобою спати, так? А мама що буде робити?
Угу. Ходити.
Ходити піде? Угу. Такі у нас.
Коли ти прийдеш?
Ти прокинешся, я вже прийду, біля тебе ляжу, добре?
І підемо до Евеліни.
І підемо до Евеліни. Ти памперси коли будеш знімати?
Зараз.
Угу, зараз. Ти це кожного дня говориш.
<laughs> Завтра я буду.
Завтра?
Побіо.
А далі?
Тун-тун-чигун.
А ще?
Співані голубі.
Ага.
Ще там тла-ла-ла, тла-ла-ла.
Тралалела, тралала.
А ще?
Я захотела тла-ла-ла, тла-ла-ла.
А ще?
Крокодил, мабуть.
Пр-пр патапім.
Крокодил. Бум-бум потопім.
Так, а ще?
Капучино асасіно.
Угу. А ще?
Багіт, багіт.
<laughs> Ага. Слухайте, я до вас з такою інформацією сама в шоці дізналась, просто мої діти говорять весь час ці слова, звідки дізнався Орест про ось ці там тарталела, я навіть повторити толком не можу. Від Марка, Марк, відповідно, десь, не знаю, в Тіктоці, в Ютубі, хоча Тіктоки він не дивиться, Ютуб скоріше. Значить, насправді переклад з цих пісень, які створив штучний інтелект, а насправді не штучний інтелект створив, за допомогою штучного інтелекту створили люди, мають страшні переклади, і все, що говорять наші діти, навіть не розуміючи толком, несе негативний характер. До прикладу, чоловічок із Ізраїля створив ось цей персонаж Крокодило Бомбардиро, і там співається ось цій веселій пісеньці, співається про те, що ось цей крокодил летить скидати бомби на дітей в Палестині, що він там не вірує в Бога, в Аллаха і так далі, цей крокодил, і їде вбивати палестинських дітей і буде скидати ось цього крокодила бомби. Там